Вітаю вас, малята! Усі народи по всіх континентах щорічно відзначають одне із найзахопливіших свят – Новий рік. Що цікаво, свято спільне для цілого світу, однак традиції та святкування дуже відрізняються. Разом з усім світом Новий рік святкують і українці. Як не дивно, у нас також безліч власних традицій і уявлень, які не можна знайти в жодній іншій країні. Українці святкували Новий рік першого січня не завжди. У різні часові проміжки визначали Новий рік у березні і навіть у вересні. З самого початку святкування Нового року українці робили це навесні. Цей звичай був пов'язаний з тим, що природа наново відроджується навесні і починається новий сільськогосподарський сезон. У тисяча сімсотому році українці почали зустрічати Новий рік першого січня. З того ж часу почали прикрашати новорічну ялинку. В Україні традиційним святковим символом на Новий рік тривалий час була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з кулів або з першого зажинкового снопа. У світлиці його ставили напередодні багатої куті. Свою обрядову роль він виконував протягом усіх різдвяних свят. Дідух символізував спільного предка. тридцять першого грудня накривали пишний сімейний стіл, тому вечір цього дня називався щедрим. Також в дім приходили щедрівники, а зараз ми чекаємо їх на старий Новий рік. Загалом на Новий рік було дуже важливим, хто першим зайде в хату. В давнину наші предки не виокремлювали святкування Нового року від різдвяних свят. Зустріч року припадає на середину святкового періоду між Різдвом та Водохрещем. Новорічні традиції раніше проводили саме в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня. Так з'явився в Україні Старий Новий рік. Саме це свято зберегло увесь традиційний зміст, який передається з покоління в покоління. Бережімо і ми наші традиції та передаваймо їх нашим нащадкам.